В'ячеслав ТУРЯНИЦЯ, здобувач наукового ступеня доктора філософії Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, кафедра кінознавства. Доповідь така: «Українське короткометражне кіно як інструмент культурної дипломатії, дві крапочки, шляхи інтеграції у міжнародний кінопростір». Прошу, прошу, пане В'ячеславе.
Доброго дня. Скажіть, чи чутно мене?
А так, чутно, все добре.
Да, Ірина Борисівна, дякую дуже за конференцію, дуже цікаві доповіді і за цю присутність. Да, мені дуже подобається, як взагалі ми підняли питання того, що таке м'яка сила, як вона інтегрується в сучасному розумінні, як вона порівнюється з іншими термінами сили, тобто м'яка сила, груба сила і таке інше. І як цей понятійно-категоріальний апарат, він чим далі, тим більше під натиском сучасних дуже негативних, але таких змін відбувається. Да, і в цьому сегменті, звичайно, аудіовізуальному секторі, особливо в сфері кіно, мені здається, дуже часто забувають, чи, можливо, неправильно дивляться на, не під правильним ракурсом, не до кінця правильно дивляться на таке поняття, як короткометражне саме кіно. Тому що, так, в Україні, де взагалі багато де короткометражне кіно, воно сприймається як е, ще один етап на шляху режисера до того, аби він зняв повний метр. Потім десь знімаються ще короткі метри, але багато хто це сприймає як таку відповідну практику е, на шляху до того, аби знімати велике кіно. Е, в цьому аспекті, мені здається, доцільним і дуже важливим е, підняти те питання, що е, пошуки е, в часи обмеженого фінансування сьогодні в Україні, е, взагалі кінематографа, е, дуже складності, які виникають при отриманні тих чи інших ресурсів для того, щоб зняти той чи інший фільм, короткометражне кіно в аспекті, мені здається, набуває ще більшої актуальності і більшої важливості, тому що воно може бути більш реактивним, воно може бути більш, як би це сказати, воно може бути більш швидше реагувати на ті події, на ті, якби, зміни, які відбуваються в суспільстві, з огляду на те, що це просто коротка форма, її можна швидше зняти, швидше зробити, швидше повністю спродюсувати і, якби, випустити у світ для того, щоб про неї говорили. Вот. Але не дивлячись на це, короткометражне кіно сьогодні воно має, е, проходить ті ж шляхи, етапи копродукційності, які проходить повнометражне кіно. Тобто в цьому сенсі іноді шляхи і е, момент, той момент, коли короткометражне кіно отримає в Україні особливо е, своє джерело фінансування для того, аби фільм міг бути знятим, він часто дуже займає навіть е, ту саму процедуру, що і повнометражне кіно.
Тому в цьому аспекті, мені здається, цікавим просто підняти деякі, е, зараз я перейду до якихось практичних е, якби порад, побажань, е, взагалі, яким чином українське сьогодні короткометражне кіно може про себе заявити, і що цікаво, не тільки на моменті того, коли вже воно готове, не тільки на моменті фестивальної дистрибуції, чи прокату, чи виходу на якісь платформи іноземні. Короткометражне кіно, як і повнометражне, в сучасному копродукційному світі, воно абсолютно так само може бути заявлено вже на самому-самому етапі першого тільки написання, виготовлення ідеї, виробництва ідеї. Тому, якщо говорити про стадію девелопмента, тільки коли вже короткометражний фільм є готовий, якби його ідея є сформована, українські режисери, вони можуть подаватися, сценаристи, на дуже велику кількість сценарних онлайн-лабораторій, всякі, брати участь у різних копродукційних платформах, освітніх програмах, сценарних лабораторіях та резиденціях, активно просуваючи свою ідею кіно за кордоном. І це також є елементом м'якої сили, тому що, наприклад, якщо говорити про такі платформи, як закордонні, як European Short Pitch чи Midpoint Shorts, це дві такі найбільш популярні європейські платформи, де проект короткого метру може бути розвинутий, тобто девелопмент короткого метру відбувається. На цих платформах вони пропонують дуже різні умови, вибираються дуже селективні платформи, тобто якщо туди попадає якийсь короткометражний український фільм, і він проходить уже сценарну лабораторію. Як правило, в кінці цих е, платформ відбуваються пітчинг-сесії, де Україна також може бути, де Україна буквально, от український режисер приїжджає і представляє свій проект ще на стадії розробки, до того, як цей е, проект уже буде знятий. І в такому аспекті дуже важливо, що е, режисери вже заявляють про себе, і тобто м'яка сила української культури, просування української культури, вона діє вже навіть на цьому етапі. В цьому аспекті вар, вар, варто ще згадати такі програми, як Drama International Short Film Festival, це пітчинг лабораторія, Linz Talents Academy, це, наприклад, австрійська така лабораторія, яка пропонує резиденцію на Каннському кінофестивалі в рамках своєї девелопмент-програми. Тобто це абсолютно говорить про те, що молоді режисери, які приходять в автори, сценаристи, які приходять створювати короткометражний фільм, вони е, заявляють про нього на кожному етапі виробництва, форматування та інтеграції ідеї в міжнародний простір, що є дуже важливим, адже це теж є елементом культурної дипломатії. Важливо пам'ятати, да, знову ж таки, як вже було сказано, що це коротка форма, тобто вона може бути більш швидко інтегрована в це середовище. Також тут важливо наголосити на тому, що участь у таких платформах відкриває доступ до зворотнього зв'язку від експертів, які приймають участь в тих чи інших платформах.
Тому що таким чином це відкриває можливості до того, щоб твій проект було адаптовано до міжнародного контексту без втрати при цьому національної ідентичності. Тобто комунікація з різними експертами, з учасниками з різних інших країн, воно дозволяє, вона дозволяє якби створювати твій проект на такій горизонтальній е, основі. Тобто ви е, комунікуєте з іншими представниками індустрії, і що дозволяє вам адаптувати дійсно ваш проект і представляти його за кордоном. А також тут дуже важливо згадати про існування так, так званих грантових програм. Це, наприклад, в Україні функціонує House of Europe чи якісь інші індивідуальні стипендії від локальних фондів, які створюють також передумови для міжкультурного діалогу ще до початку знімального процесу. І саме ці грантові можливості, вони створюють основи, закладають основи для потенційної копродукції. А копродукція, як вже було сказано, це є один із основних сьогодні способів функціонування аудіовізуального мистецтва, зокрема кіно. І я би хотів тут процитувати Галину Погребняк, пані Галину Погребняк, що вона сказала про копродукцію, про те, що саме копродукція є нині формою існування європейського кіно, адже більшість країн Європи не може фінансово самостійно реалізовувати великобюджетні кінопроекти для внутрішнього ринку, а тому й створює спільні проекти, розраховані на різні кіноринки, різне соціокультурне середовище. При цьому копродукція спрямована і на аудиторію країн-учасниць співтворчості, і на широкий прокат, є економічно вигідним і ефективним шляхом розвитку національного кіно, сприяючи інтеграції української аудіовізуальної продукції в світовий культурний простір. Якщо говорити про короткометражне кіно, так, то таке поняття, як прокат, в ньому не існує, але створюються різні альманахи, які, зокрема, Довженко-центр створює альманахи української нової хвилі, де короткометражне кіно може бути показано в рамках як цілий окремий повнометражний фільм, тобто воно займає приблизно такий самий хронометраж. Короткометражне кіно дедалі активніше проникає у систему європейського співробітництва, і в цьому аспекті важливо згадати такі дві професійні платформи, як European Short Film Co-Production Forum в Брюсселі та Euroconnection в Клермон-Феррані, адже вони дозволяють, забезпечують можливість презентувати проєкти на етапі виробництва перед міжнародною спільнотою продюсерів, програмерів та представників фондів. Звичайно, ще є окрема тема про те, як отримувати фінансування на ті чи інші на, на той чи інший короткий метр, але я думаю, що це тема, яка трохи буде виходити вже за межі заявленої, тому е, ще важливо в цьому контексті буде згадати про те, коли фільм уже буде готовий. Е, важливим елементом в просуванні, я вважаю, що це повністю дотично і воно має місце бути в плані того, як функціонує м'яка сила по просуванню короткометражного кіно за кордоном. Е, дуже важливо, це є фестивальна дистрибуція.
Це термін, який для України поки що теж, він не те, що новий, звичайно, всі приймають участь в тій чи іншому е, фестивальній дистрибуції, можливостях фестивальної дистрибуції, але саме компанії, які цим займаються, в Україні їх мало, чи вони займаються цим дуже обмежено, тобто компанії, які спеціально на цьому спеціалізуються конкретно на фестивальній дистрибуції, їх мало. Наприклад, сучасне українське кіно займається е, от такою роботою. І важливо, да, сказати, що саме на цьому етапі вона, саме на цьому етапі подібна форма співпраці дозволяє не лише зменшити фінансове навантаження національного продюсера, але й підвищити технічний рівень фільму відповідно до міжнародних стандартів, тобто коли от та чи інша стратегія а, просування фільмів виробляється. І, і так на цьому етапі, на етапі дистрибуції українські короткометражні фільми, вони вже мають змогу остаточно і фінально стати частиною глобального культурного діалогу через фестивальне коло. Якщо відбуваються прем'єри на якихось відомих великих фестивалях, всі з цих фестивалів, які присвячені повнометражним фільмам, вони мають також і короткометражну секцію. Заявивши про себе там, запрем'єрившись там, режисер вже просуває <laughs> Україну за кордоном, і це відкриває йому ширше коло для того, аби потім показувати кіно ще на інших фестивалях такого ж рангу, такого, такої ж рангу важливості, такого ж рангу важливого характера, да, важливого характеру. І е, м'яка сила таким чином тільки підкріплює своє е, значення і необхідність, не дивлячись на те, як я вже, да, з чого і почав, що сьогодні, е, як інші спікери зауважували, що ці терміни, вони між собою вже якось переливаються, інтегруються один в одне, одне в одне. Е, ось, е, тому так, е, це про якісь такі практичні речі, але якщо говорити про, да, контексти сучасних викликів, то короткометражне кіно, воно демонструє надзвичайну ефективність як засіб культурної комунікації чи дипломатії через свою мобільність, все ж таки, в першу чергу, та здатність оперативно реагувати на ті події, які відбуваються в світі. І також доступність для молодих авторів роблять цей формат особливо релевантним в нинішньому умовах, не дивлячись на те, що багато коли так, цей формат використовується тільки як ще одна сходинка на етапу до е, повнометражної форми. Дякую за увагу.